Вітаю! Вашій увазі фінальні матчі відбору на Євро 2024. В шляху А грали у фіналі Уельс проти Польщі. Матч був без будь-яких загострень зі сторін суперників. Польща за 90 хвилин жодного разу не потрапила у площину воріт суперника. В овертаймі по володінню, хоча й мала перевагу Польща, але в ствір не потрапляла. На останніх хвилинах другого овертайму Уельс взагалі залишився в 10. Все вирішилось в серії післяматчевих пенальті. Останній удар був для Уельса вирішальним. Джеймс його не забив, а поляки реалізовують всі свої 11-метрові і крокують далі. Україна грала в Польщі з Ісландією у шляху Б. Українці розпочали жваво, за перші хвилини вже мали декілька моментів. Перший гол забив Гудмундссон за меж штрафного. Красивий удар. Ісландці повели. Під завершення тайму Яремчук відзначається у матчі, але гол відміняється після перегляду ВАР, був офсайд. Другий тайм розпочався з голу Циганкова, який зрівнює рахунок. Українська збірна в другому таймі мала більше моментів, тримала м'яч біля воріт суперника. Мудрик забиває другий гол за свою збірну. Потрібно відмітити Судакова, який віддав два асисти на своїх партнерів, і Україна перемагає 2-1, виходить на четверте Євро підряд і долає вдруге стадію плей-офф. І шлях Сі. Сакартвело грало з Грецією. Команди за основний час завдали тільки один удар у ствір. Сильніших за 90 хвилин не визначили, грали овертайми. Там команди вже мали більше ударів, але все одно сильніший вирішувався в серії післяматчевих пенальті. Господарі там виявилися точнішими 4-2. Отже, нагадаю вам всі групи, які будуть на Євро 2024. В групі А Німеччина, Шотландія, Угорщина, Швейцарія. В групі Б Іспанія, Хорватія, Італія, Албанія. В групі С Словенія, Данія, Сербія, Англія. В групі Д Нідерланди, Австрія, Франція. До них приєдналася Польща. В групі І Бельгія, Словаччина, Румунія. Україна додалась до них після матчів плей-офф. І остання група F Туреччина, Португалія, Чехія. Додалась до них Сакартвело. Матчі відбудуться з 14 червня по 14 липня цього року. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!